Історія Саші та першого селища. Після занурення в мовчазну безодню та зцілення підводних руїн, Sasha Творець відчув, що досяг певного ліміту у своїх сольних проектах. Вежа Архіваліуса була досконалою, Наутилус готовий до нових досліджень, а перші крила несли його над хмарами. Але його світ, хоч і сповнений чудес, був порожнім. Нуль був вірним другом, а Астра – компаньйоном, але йому бракувало справжнього суспільства, людей, з якими можна було б розділити свої відкриття. Натхнений відлуннями про величні міста минулого циклу, він вирішив, що настав час для найамбітнішого проекту – створення не просто механізму чи будівлі, а спільноти. Він вирішив заснувати перше селище нової ери. Він обрав для цього мальовничу долину біля гирла річки, оточене лісами та невисокими пагорбами. Це було ідеальне місце – родюча земля, доступ до води та ресурсів. Sasha розумів, що не може просто збудувати будинки і чекати, що хтось прийде. Йому потрібно було створити щось, що привабило б людей. І він вирішив використати силу своїх артефактів. У центрі майбутнього селища він встановив невелику версію маяка, яку він спроектував на основі забутих креслень. Цей «маяк надії», як він його назвав, працював на енергії кристала пам'яті і не давав ефектів сили чи швидкості. Замість цього він випромінював ледь помітний сигнал – ауру безпеки та спокою. У радіусі його дії монстри з'являлися рідше, врожаї росли швидше, а інструменти ламалися повільніше. Це був заклад для всіх, хто шукав безпечний дім. Разом з Нулем вони почали будівництво. Вони зводили прості, але затишні будинки із дерева та каменю, прокладали вулиці, будували міст через річку. Sasha не намагався відтворити велич минулих міст. Він хотів створити місце, де кожен почуватиметься як вдома. І одного дня вони прийшли. Спочатку це була одна сім'я – чоловік на ім'я Еліас, його дружина Ліна та їх донька Майя. Вони були мандрівниками, що втомилися від постійних боротьби за виживання. Вони розповіли, що відчули дивний спокій, що йшов з долини, і вирішили перевірити. Sasha привітав їх і запропонував обрати будь-який вільний будинок. За ними прийшли і інші. Коваль на ім'я Брок, який втратив свою кузню під час навали зомбі. Фермерка Анна, чиї поля були знищені кріпером. Літній бібліотекар Фін, який зібрав кілька вцілілих книг і мріяв створити бібліотеку. Поступово долина наповнювалася життям. Sasha не був правителем. Він був першим жителем, архітектором і захисником. Він ділився своїми знаннями, навчав фермерів, як будувати прості автоматизовані системи поливу, допомагав ковалю створити покращену піч, а для бібліотекаря збудував окрему будівлю. Нуль зі свого боку став мовчазним охоронцем селища, патрулюючи його ночами. Діти, особливо Майя, обожнювали його, прикрашаючи його мідний корпус квітами. Але разом з процвітанням прийшли й нові виклики.
Одного разу на селище напала велика зграя розбійників-ілліджерів, приваблених чутками про безпечне і багате місце. Вони були добре озброєні і організовані. Це була перша справжня перевірка для спільноти. Sasha піднявся у повітря на своїх крилах, ведучи розвідки і атакуючи ватагів згори. Нуль став живою стіною на головній вулиці, захищаючи жителів. Коваль Брок швидко кував мечі для всіх, хто міг битися, а фермери, використовуючи свої знання місцевості, влаштовували пастки. Битва була запеклою. Sasha був поранений стрілою, а Нуль отримав кілька серйозних пошкоджень. Але вони перемогли. Не завдяки силі одного героя, а завдяки спільним зусиллям. Після битви, коли вони лагодили пошкоджені будинки і лікували поранених, Sasha зрозумів щось важливе. Він дивився, як Ліна, використовуючи свої знання трав, допомагає йому з раною, як коваль Брок ремонтує броню Нуля. А для бібліотекаря Фіна він збудував окрему будівлю. Того вечора, сидячи біля великого спільного вогнища, Sasha дивився на маяк надії, що світив у центрі селища. Поруч сиділа маленька Майя і розповідала Нулю якусь свою дитячу історію. А Голем уважно слухав, нахилюючи голову. Sasha дістав ключ архіваріуса, і під куполом його вежі, що височило на горі, з'явилось нове креслення. Це не була машина і не була зброя. Це була схема серця спільноти. Артефакту, який прицілювався не відлуннями, а вірою і єдністю людей, які жили поруч. Його сага творця переходила на новий етап. Тепер він будував не лише для себе, а для всіх. І це було найвеличнішим творінням з усіх.